Вітаю! На зв'язку ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Тут ми не просто слідкуємо за порядком, ми патрулюємо, попереджаємо, переконуємо, підвозимо п'яних додому і навіть іноді проводимо екскурсії містом. Але про все по черзі. Розпочнемо з класики – патрулювання. Наші інспектори проїхались по найгарячіших точках міста. Алея Слави перевірена.
Все тихо, спокійно. Продовжуємо патрулювання.
Закинуті будівлі обстежені.
Перевіряємо занедбані території на виявлення негативних елементів, вулиця Шапська.
Двори, де був зафіксований вандалізм та вскриті двері, під особливим контролем.
Майже друга година ночі, патрулюємо мікрорайон Південний, вулиця Південна, Свобода. О, тут же інша машина наша є.
І вдень,
Патрулюємо. Базарок, перемога. Без порушень.
і вночі місто під пильним контролем вартових. Комендантська година – не час для прогулянок, навіть якщо це дорога на роботу.
Что нарушаем комендантский час?
Выезжаю на работу, не успеваю.
Не успеваешь, да? Значит, смотрите, сейчас мы вас проверим, работник полиции, и будем принимать меры.
Так.
Хлопець пройшов перевірку, але попередження все одно отримав. Бо ніч – це ніч, друже, і наступного разу виходь трохи раніше, а не тоді, коли тільки коти і патрульні на вулиці. Трохи згодом другий ранній птах.
Инвалид второй группы, да? Инвалид детства. Значит, смотрите, больше не нарушаем, делим, э, смотрим на время.
Нагадуємо, з опівночі до п'ятої ранку пересуватись містом можна тільки за наявності дозволу. Якщо ви не Бетмен і не патрульний, сидіть вдома. І поки деякі поспішають на роботу, інші ледве стоять. Один з викликів стосувався сильно п'яного чоловіка.
Давайте, чоловіче, ми вам допоможемо піднятися, і ви підете додому. Гаразд?
Ребят, не надо.
Чому? Ну, розумієте, лежати на тротуарі — це, ну, таке діло.
Стан уламки корабля після шторму. Наші вартові не залишили його посеред міста. Супроводили до гуртожитку.
Чоловіка в гуртожиток, який в якому він проживає.
А потім ще й до ліжка. Не сервіс, а Убер для дуже змучених.
Завели чоловіка додому. З трудом. Мужчина вже вдома.
А ось і другий учасник алкогольного марафону. Цього разу просто біля під'їзду.
У вас все хорошо? Что? Вам неплохо? Медицинская помощь не нужна?
Обіцяв більше не повторювати і навіть подякував за турботу.
Центр міста, вулиця Героїв України. Вулиця не для слабких. Паркування там нагадує смугу перешкод для машин екстреної допомоги.
Зараз знаходимося по вулиці Маяковського. Є пару автівок правопорушників, зараз відпрацюємо.
Разом із відділом паркування провели перевірку. Хто вперше – попередження, хто вже не перший раз – штраф. Деяких водіїв навіть спіймали на гарячому.
Доброго дня, водій. Ви стоїте, та сидіть, сидіть, ви стоїте під забороняючим знаком. Перепаркуйтесь, будь ласка. Ви стоїте під забороняючим знаком.
Выходи.
Перепаркуйтесь, будь ласка, там є місця.
Мы пока ничего не можем сделать. Водитель пошел в- туда, где комиссия. Сейчас.
Ну,
Хорошо.
Сейчас я его, я его сейчас наберу.
надо убрать машинку. Давай.
Потепліло, і з дахів повилазили не коти, а діти. Лазять по закинутих будівлях, гаражах і куди фантазія заведе. Батьки, ми вас благаємо, поговоріть зі своїми дітьми. Вартові вже провели бесіди з черговою групою екстремалів.
Печаль.
Ну, мы, то, что мы тут гуляем, да. Нет.
Не знаю, да.
Но я не лазю. Нет, я тоже.
Где вы живете? В этом доме?
Я не на этой улице.
Думайте головой, вы можете упасть, да и людям гаражи поломаете. Играйте как-то безопаснее.
Тепер у вартових розпочався сезон додаткових патрулювань від вкрай активних дітей та підлітків.
Перевірили, нікого немає.
Перша ночі. Хтось спить, а хтось шумить. Надійшов виклик про порушення тиші. Приїхали швидко. Але як тільки нас побачили, тиша стала ідеальною.
Зараз тихо, не чути нічого. Ні, ну зараз, зараз у вас є претензії зараз? Тому що вони не відкривають двері, ми дзвонимо, дзвінок не працює.
Двері зачинені, сусіди мовчазні, як монахи в обітниці. Нагадуємо, взаємоповага не опція, а обов'язок, а громадський порядок не просто слова на табличці. Виявили на вулиці чоловіка похилого віку без дому. Знайшли тимчасове житло, але з умовою, що зранку він вирушить додому, до Івано-Франківська.
До чоловіка, наразі чекаємо його.
Прийшов ранок, чоловік нікуди не поїхав. Ну що ж, наступна зупинка – маршрутка до Одеси.
Чоловіка до залізничного вокзалу.
Побажали щасливої дороги і щоб не вертався до лав вуличного туризму. І на завершення – погані традиції. Деякі мешканці вважають, що підпалити сміттєвий контейнер – це новий вид стендапу. Спойлер – це не смішно. Це незаконно, небезпечно і, скажімо відверто, тупо. Не паліть те, що не ваше, бо наступного разу це може стати великим горем. Вогонь зовсім не іграшка. Тож дякуємо за увагу, бережіть себе і своїх близьких. І пам'ятайте, якщо ви не порушуєте порядок, то й муніципальна варта вас не турбуватиме. А якщо порушуєте, зустрінемось раніше, ніж думали. Завжди ваша муніципальна варта.